Дитина може бути власником майна, у тому числі нерухомого – квартира, будинок, земля тощо. Але поки дитина не досягне повноліття, цим майном управляють батьки або ж опікуни чи піклувальники. У цьому відео я розкажу, за якими правилами здійснюється управління майном неповнолітнього, що робити можна, а чого робити точно не варто. Правило перше. Батьки зобов'язані дбати про збереження майна та використовувати його в інтересах дитини. Про що мова? Наприклад, вчасно робити ремонт у дитячій квартирі та лагодити несправності, здавати це житло в оренду, а отриманий дохід направляти на задоволення потреб маленького власника. Ще один нюанс. Якщо дитина за віком може адекватно висловлювати свої інтереси та потреби, батьки мають враховувати їх під час управління майном. Але насправді виходить цікава ситуація. Припустимо, батьки здають в оренду квартиру, що належить дитині. При цьому малий власник хоче за ці гроші придбати собі гітару. Ну ось бажає дитина розвиватися в музичній сфері. А батьки ж воліють відкладати орендні платежі на її майбутнє навчання в університеті. Як бути? Останнє слово все-таки буде за батьками, адже презюмується, що вони діють в найкращих інтересах дитини. Але кожну ситуацію треба оцінювати окремо. Правило друге. На певні операції з майном потрібен дозвіл органу опіки та піклування. Це на випадок, якщо ви плануєте відмовитися від прав на майно дитини, надати письмове зобов'язання від імені дитини, вчинити правочин щодо житла чи земельної ділянки, продати, подарувати, обміняти тощо. Відчужити, поділити, виділити нерухоме або інше цінне майно, яке належить дитині. Алгоритм дій такий. Ви звертаєтеся до органу опіки та піклування. Вони протягом місяця проводять перевірку, щоб пересвідчитися, чи запланована операція не зашкодить інтересам дитини. Також за дитиною має обов'язково зберігатися право на житло. Потім ви отримуєте письмову згоду і прикладаєте її до пакета документів, який подаватимете нотаріусу. Правило третє. Погані батьки не отримують дозволів. Орган опіки та піклування відмовить у наданні дозволу щодо операції з майном дитини, якщо за дозволом звернулися батьки, позбавлені батьківських прав щодо цієї дитини, або якщо це питання наразі вже розглядається в суді, або є офіційне рішення про відібрання дитини у таких батьків. Або людина, що звернулася за дозволом, подала про себе неправдиві відомості, і це суттєво впливає на ситуацію.
Або між батьками та дитиною немає згоди щодо запланованого правочину з нерухомим майном. Чи нерухоме майно дитини є джерелом судового спору між батьками та іншими особами. Або ж правочин може призвести до звуження або порушення майнових прав дитини. Правило четверте. Після досягнення чотирнадцяти років дитина може сама здійснювати правочини щодо свого майна, в тому числі купівлю-продаж. Проте згоду на такі правочини мають дати батьки та орган опіки та піклування. Правило п'яте. Після припинення управління майном ви маєте повернути його дитині, а також усі доходи, які були отримані від управління. Тобто, як тільки дитина досягне вісімнадцяти років, вона сама розпоряджається своїм майном. Водночас, якщо з'ясується, що батьки управляли майном неналежно, наприклад, не дбали, розтрачували, умисно завдавали збитків, тоді дитина має право заявити вимоги про відшкодування такої шкоди. Ставте вподобайку, якщо тема була цікава та корисна. А якщо у вас залишились питання, напишіть їх у коментарях. Я обов'язково надам відповідь. До зустрічі у наступних відео.